Що насправді задумав кремлівський диктатор?
Те, кто действительно хочет мира, не может это не поддержать.
Трамп розповів, чи зустрінеться з Путіним.
Побачимо, що станеться з Росією та Україною.
Russia and Ukraine. I think it's something that's just you got to stop the killing.
Я думаю, що це те, що ми просто повинні зупинити вбивства.
Про що домовилися у Стамбулі?
Украинская сторона запросила прямые переговоры между руководителями государств. Мы приняли этот запрос к сведению.
Де і коли можуть зустрітися Зеленський із російським диктатором? Я Дарина Трунова, коротко про головне на 24 каналі. Світ стане набагато безпечнішим протягом найближчих 2-3 тижнів. Про це заявив Дональд Трамп і за стільки ж часу хоче прийти до рішення, чи зустрічатися з Путіним чи ні. Як думаєте, проміжок у 2-3 тижні хтось йому підказав, чи він сам до цього дійшов? Напишіть про це у коментарях.
Побачимо, що станеться з Росією та Україною.
Russia and Ukraine. I think it's something that's just you got to stop the killing.
Я думаю, що це те, що ми просто повинні зупинити вбивства.
5,000 people a week, 5,000 young people a week on average being killed in a war that is going nowhere.
5 тисяч людей на тиждень, 5 тисяч молодих людей на тиждень в середньому гинуть у війні, яка нікуди не веде.
It's a shame.
Це ганьба.
It should have never happened.
Цього ніколи не мало статися, але у нас є й інші справи, які потрібно зробити.
But we have other things to do also. Plus, we have an Iran situation, which we're going to take care of.
Плюс у нас є ситуація з Іраном, яку ми збираємося вирішити так чи інакше.
One way or the other, we're taking care of. It'll be taken care of 100%.
Це буде вирішено на 100%.
It'll be done nicely or
Ну і ще Трамп додав, що може набрати Путіна щодо питання війни в Україні. У відповідь рот Путіна Пєсков, звісно ж, підтримав бажання Трампа зустрітися з Путіним для, каже, врегулювання української кризи.
Безусловно, контакты президента Путина и Трампа чрезвычайно важны в контексте украинского регулирования. С этим тезисом, конечно же, мы согласны. Это значение трудно переоценить.
Натомість у Стамбулі спершу зустрілися американська, українська та турецька сторони, а саме глава МЗС України Андрій Сибіга, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров. З нашої сторони від американської були державний секретар США Марко Рубіо, спецпосланник Трампа Кіт Келлог, також були радники від президента Франції та канцлера Німеччини.
Для української делегації пріоритет номер один на порядку денному – це повне, безумовне, тривале припинення вогню. Саме це буде індикатором готовності росіян до конструктивної роботи. Україна готова до конструктивної роботи в Стамбулі.
Мир можливий лише за умови, що Росія виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення насильно депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою «всіх на всіх».
Після трьохсторонньої зустрічі все-таки українська та російська сторони зустрілися, але крім припинення вогню, Київ хотів запропонувати російській стороні організувати особисту зустріч Зеленського та Путіна. Водночас джерела АФП серед українських дипломатів засумнівалися, що російські переговорники, яких Путін направив до Стамбула, мають хоч якусь владу для прийняття рішень. Але от припинення вогню російська сторона все-таки відкинула.
В ближайшие дни произойдет масштабный обмен пленными тысяча на тысячу человек. Второе. Украинская сторона запросила прямые переговоры между руководителями государств. Мы приняли этот запрос к сведению. Договорились о том, что каждая сторона представит свое видение возможного будущего прекращения огня. Пропишет это в деталях. После того, как такое видение будет представлено, мы полагаем целесообразным, тоже об этом договорено, продолжить наши переговоры. Мы удовлетворены результатом и готовы продолжать контакты.
Обговорили питання припинення вогню, обговорили питання обмінів. Результатом є обмін 1000 осіб, 1000 на 1000. Тому це наш результат сьогоднішньої зустрічі.
Це найближчим часом, коли це може статися?
Так, найближчим часом ми вже знаємо дату, але поки не будемо говорити її.
Який претендент?
Щодо припинення вогню, чи обговорювалося якісь строки, скільки днів, скільки тижнів?
Всі модальності обговорювалися. Зараз наші колеги обміняються документами і вже згодом вас повідомимо.
Ну а італійське видання «Ла Стампа» з посиланням на кардинала, головного дипломата Святого Престолу, допускає, що зустріч Зеленського та Путіна може пройти у Ватикані. Таку пропозицію висунув сам Папа Римський. Чи вірите в такий сценарій? Напишіть про це. Раніше держсекретар США Марко Рубіо заявив, що після побаченого складу російської делегації не надто покладає надії на цю зустріч.
Рівень команди, яку відправила російська сторона, безумовно, не свідчить про таку, що призведе до великого прориву.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're going to have a breakthrough here is between President Trump and President Putin.
Сподіваюся, я помиляюся. Сподіваюся, я на 100% помиляюся.
It's going to require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
Сподіваюся, в новинах з'являться повідомлення про домовленість про припинення вогню, про домовленість про серйозні переговори, але я просто даю вам свою оцінку.
I don't think anything productive is actually going to happen from this point forward until they engage in a very frank and direct conversation, which I know President Trump is willing.
Я не думаю, що це до цього призведе.
Президент України Володимир Зеленський в Албанії зустрічався із європейськими лідерами, а також президентом Туреччини, щоб обговорити, як зупинити бойові дії в Україні та закрутити гайки Путіну. Говорили, зокрема, про посилення санкцій проти Москви.
Російські представники в Стамбулі навіть не можуть піти на це припинення вогню, яке є, очевидно, першим необхідним кроком. І з цього очевидно, що Путін продовжує підривати підвалини демократії і дипломатії.
Українська делегація має повноваження приймати рішення. Як ми побачили вчора, Росія відправила майже тих самих осіб, яких у 2022 році. З цього видно, що Росія не змінила свій базовий підхід. Вони роблять багато заяв, багато погроз, але це нічого не вирішує. Вони роблять все можливе для того, щоб перетворити цю зустріч у Стамбулі на щось порожнє, як і в 2022 році.
Сам же Путін зволікає. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер звинуватив російського лідера у перешкоджанні припинення вогню між Росією та Україною. Тому єдиний шлях змусити його припинити вогонь – ввести санкції, вважає Стармер.
Путін несерйозно налаштований щодо миру.
With our allies. We'll be working on that again today to be clear that there must be a ceasefire, but also to be clear that there should not be a ceasefire, then we will act together in relation to sanctions.
Він зволікає, і тому я вважаю, що дуже важливо, щоб ми мали абсолютну єдність з нашими союзниками. Ми знову працюватимемо над цим сьогодні, щоб чітко продемонструвати, що має бути припинення вогню, але також чітко продемонструвати, що якщо припинення вогню не має бути, то ми діятимемо разом щодо санкцій.
But for me, this is clear evidence that Putin doesn't seriously want peace. He's dragging his heels, and that's why today is a
Ну а Сирія виставила Росію з порту Тартус і передала його Еміратам. Реалізація проекту дозволить зміцнити його позиції як ключовий вузол регіональної та міжнародної торгівлі. Сирія та компанія з Еміратів домовилися про спільну роботу з організацією особливих економічних зон, будівництва терміналів та транзитних вузлів у регіонах республіки. Новий договір уклали після розірвання угоди з Росією про спільне сирійським урядом управління портом. Таким чином, Росію ще раз принизили у Сирії. Ну а сенатори-демократи США хочуть на законодавчому рівні заборонити визнавати Крим та окуповані території російськими. Законопроєкт забороняє усім федеральним відомствам та агентствам вчиняти будь-які дії, надавати будь-яку допомогу та витрачати будь-які кошти, які передбачають визнання тимчасово окупованих територій України російськими, якщо така претензія не буде визнана Україною.
Понад 3 роки український народ мужньо бореться проти невиправданої та нічим не спровокованої агресії Владіміра Путіна. Однак недалекоглядна політика адміністрації Трампа продовжує підбадьорювати Путіна та диктаторів у всьому світі, послаблювати Україні та загострювати відносини США та з союзниками по всьому світу. Цей законопроект підтверджує, що Сполучені Штати ніколи не капітулюють, визнаючи претензії Росії на суверенітет над Кримом та іншими насильно захопленими українськими територіями.
Новий пакет санкцій від ЄС проти Росії можуть ухвалити у вівторок. Він спрямований проти військової машини та тіньового флоту Росії. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що приїзд Зеленського на переговори до Туреччини – це і так вже була велика поступка Путіну.
Той факт, що президент Зеленський попри це поїхав до Туреччини, є величезним жестом. Путін не з'явився, і це поставило його єдиного у неправоту.
Але справжні цілі російського диктатора – вести тривалу війну проти України і підготувати до цього своє населення. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Бо от самі пропагандисти отримали вказівку від Кремля, що участь помічника диктатора Мединського необхідно висвітлювати як логічну, а пропозицію України гіршу, ніж 2022 року. Йдеться про припинення вогню на 30 днів. Також пропагандисти мають повідомляти, що ймовірне запровадження нових санкцій не зашкодить Росії. Ну а сам же Мединський наголосив, що сприймають ці переговори як продовження стамбульських угод у 22-му році. Тож ні на які поступки Путін і не збирається йти, а тим більше на припинення вогню. Натомість Євросоюз вже закрив лазівку для зняття санкцій із російських олігархів. Приводом для посилення стали спроби фігурантів обмежувальних списків оскаржити санкції в суді Європейського Союзу, заявляючи про їхню неправомірність. Але тепер цього не можна буде зробити. Натомість у Криму було дуже гаряче. Безпілотники влучили у склад боєприпасів у районі Перевального, де дислокується 126-та окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії. Також вибухи лунали в районі Ялти, Алупки, Алушти, Гурзуфу та Севастополя. Папа Лев XIV зустрівся з главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Він подякував понтифіку за перші промови та жести щодо України, а також запросив його відвідати нашу країну. Блаженніший Святослав передав папі списки полонених українців і зниклих безвісти, а також подарував картину художника, чий син Андрій загинув, захищаючи Україну. Ну і попри ось цей бутафорний, як назвав склад делегації Зеленський, Лавров ще й відкрив свій писок та звинуватив самого Зеленського у зриві перемовин.
И сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек, но всем же понятно, кроме, наверное, его самого и тех, кто им кукловодит. Потом ему старшие товарищи объяснили, что не надо так глупо себя вести, и нужны переговоры. Кстати сказать, Запад за вот 3-4 дня последний как-то отодвинул слово «перемирие» назад. И зачем нужно перемирие? Чтобы Украину накачать, чтобы она подготовилась к переговорам когда-то с позиции силы. Но Макрону объяснили, что сейчас не об этом речь. Американцы поддержали предложение нашего президента. Надо дать переговорам шанс. Никто не гарантирует, что Все будет гладко, без проблем. Наоборот, проблемы будут обязательно, как это случилось 3 года назад в Стамбуле.
Але Штати все-таки хочуть бачити прогрес у війні Росії проти України вже у найближчі дні. Ну а сам Трамп відкритий до будь-якого механізму, що призведе до справедливого миру в Україні. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо і додав, що військового вирішення цього конфлікту не існує.
Мета НАТО – запобігати війнам завдяки своїй силі.
It's good to see, the president has just submitted a budget for $1 trillion of defense spending, which is unheard of.
І саме тому, знаєте, ми хочемо бачити його міцнішим, рівні витрат серед усіх партнерів, які дозволяють кожному бути сильнішим і роблять альянс сильнішим, а також хто хоче припинити війни, і це сподівання Росії та України.
It's unparalleled. And it's not just spending money, it's spending money on the capabilities that are needed for the threats of the 21st century. All kinds of different threats that look different from the threats in the past. The purpose of NATO is to prevent wars.
Про це Рубіо заявив під час зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте в Анталії. Сам Рютте вважає, що лише від Росії залежить, чи вийде досягти припинення вогню.
Очевидно, що Україна готова.
That if also the Russians are willing to play ball, and not only the Ukrainians are doing this, they are doing it, but also the Russians, that you could get to some breakthroughs over the next couple of weeks.
Україна готова взяти на себе зобов'язання щодо припинення вогню та негайних переговорів. Це абсолютно зрозуміло. М'яч зараз явно на боці Росії.
I'm still cautiously optimistic.
Вони повинні пояснити, що вони роблять, чому вони тут чи ні, і з якою командою, чи що завгодно.
It is clear that Russia is sending only a lower level delegation now to Turkey, to these peace talks.
Але давайте переконаємося, що ми всі розуміємо, що м'яч на їхньому боці.
It is the Ukrainians who have said we are ready to sit down with the Russians, to agree a ceasefire, to immediately go into negotiations about the next steps to bring this terrible war to an end.
Україна хоче розпочати переговори якомога швидше і, як я вже казав, завдяки американцям і президенту Трампу глухий кут було подолано. Тепер росіяни повинні переконатися, що вони зроблять наступні необхідні кроки.
I'm not going to give any advice to the
Натомість очільник ГУР Кирило Буданов вважає, що зустрічі у Туреччині не будуть вирішальними у війні Росії проти України, але все-таки важливі для подальших переговорів. Ну і ще Буданов висловився, чи готовий Путін застосувати «Орєшнік» по Україні.
Перемовини можуть закінчитись по-різному. Слово "перемовини" не означає рішення.
А можна ще таке питання? Суспільство було перелякано тим орешником оці кілька днів. Буде орешник, не буде, деякі знайомі дітей відправили.
Ви ж бачили, що від ГУРМО не було жодної. Заспокойтесь, коли щось відбувається, ви завжди від нас, на жаль, бачите попередження.
Ну, а сам же Путін показує, що насправді задумав. США попередили про підготовку нового російського наступу в Україні, відрядивши до Туреччини на мирні переговори делегацію з чиновників, які нічого не вирішують. Путін продовжив готуватися до захоплення нових територій в Україні. Бо Росія накопичує сили вздовж лінії фронту для можливого нового наступу. Про це розповіли CNN два американські чиновники, знайомі з останніми оцінками США. Путін якраз таки спробує захопити будь-яку територію аж до околиць Києва. Про це сказав один з американських чиновників. Але як довго Росія спроможна буде вести війну, навіть якщо США не накладуть санкції, а подіє європейський пакет проти тіньового флоту? Про це розповів економіст Сергій Фурса.
Чи суттєво вона погіршується? Да, суттєво. Чи означає це, що Росія відразу втрачає можливість вести війну? Ні, не означає.
На цей рік в них ще має вистачити грошей, хіба що це виглядає досить дивним, якщо вони хочуть вести війну до моменту, коли гроші закінчаться, а далі йти на перемовини. Бо в цей момент з ними можуть не перемовлятися, бо навіщо? Дійсно, не тільки падіння на ціни на нафту, але й, в принципі, сама війна виснажила російську економіку. Дефіцит бюджету останній в квітні був вже трильйон рублів, це дуже багато насправді. Це набагато перевищує будь-які планові показники. В них іде погіршення економічної ситуації десь з другого півріччя минулого року, коли перестала працювати ця система, що ви витрачаєте гроші на війну і це надихає економіку. Це короткостроково давало ефект, а десь в середині минулого року перестало давити і почалося падіння. І вже в першому півріччі цього року ми бачимо зниження практично як всіх ключових секторів російської економіки, так і самої російської економіки. Тому в них економіка почала падати, грошей в них в бюджеті менше, вони більше вимушені використовувати тумбочку, тобто накопичення, які закінчуються, і друкарський верстат. Це все значно погіршує ситуацію в економіці, але ми бачимо, що Путіну це поки що не заважає.
Сам же президент України Володимир Зеленський був готовий відмовитись від перемовин у Стамбулі, але США і Європа переконали його. Про це пише The Washington Post. Американська і європейська сторони переконали президента України погодитись на переговори із Росією 15 травня. Два неназвані дипломати розповіли, що Зеленський був розчарований через розвиток ситуації з потенційними переговорами у Туреччині цього тижня і заявив, що навіть не дозволить зустріч української делегації з російською. Але європейські партнери переконували відправити хоча б Єрмака і Сибігу, а посланник президента США Стів Віткофф переконував українців, що участь у прямих переговорах з Росією є вигідною для обох сторін. Мовляв, якщо представники України будуть, а Росії ні, то це обернеться наслідками для Москви. Ну а якщо будуть обидві сторони, це може наблизити припинення вогню. Трамп – людина миру і здатний зупинити війну в Україні. Принаймні такої думки про президента США емір Катару, де Трамп був з візитом. Під час зустрічі Катар замовив 160 літаків «Боїнг» на суму понад 200 мільярдів доларів і безпілотники. Говорили також про Іран і ситуацію в Близькосхідному регіоні.
Наші люди, американці та катарці, хочуть миру. Я вірю, що у нас є Богом даний обов'язок досягти миру. Я вірю, що ми взаємопов'язані, що смерть і руйнування в Росії та Україні хлинуть до наших берегів, що ризик ядерного конфлікту в Азії, на Близькому Сході чи в Америці пошле ударні хвилі спустошення для майбутніх поколінь.
Я щиро вірю, що ви президент миру, що ви приєднуєтеся до мене в бажанні служити спільному благу, дарувати всім людям справедливість, мир і процвітання.
Ну і ще цікава деталь цієї зустрічі. Трампа розкритикували за рішення прийняти в подарунок від Катару розкішний літак для президентських перельотів вартістю 400 мільйонів доларів. Хоча за протоколом американські чиновники не можуть приймати подарунки дорожче ніж 400 доларів. Ми ж натомість продовжуємо розраховувати самі на себе і укріплюємо нашу армію та розробляємо нову зброю. ГУР показали новітні морські дрони Магура В7. Такі дрони вже знищили 21 ворожу ціль, включаючи кораблі та винищувачі, що викликає лютий страх у російського флоту. Дрон Магура В7 може нести ракети та кулеметні турелі, має автономність до 7 діб і здатен працювати у складних морських умовах. Ну і на цьому в мене все. Бажаю вам миру та спокою вашим родинам. Дякую вам, що дивитеся, і до зустрічі в ефірі 24 каналу.